Знаходимося в баріатричній клініці в місті Буча. Принцип роботи баріатричної клініки – це не тільки виконати операцію, забути про неї, але ще й вести супровід наших пацієнтів. Тоді результат буде значно кращий. І на прикладі, от зараз з нами буде спілкуватись пані Тетяна. Ми виконали операцію два роки тому назад, і вже три місяці пройшло. За цей час ми вже отримали той результат бажаний, який ми очікували, і пані Тетяна очікувала. Тобто все в нас добре. Але я хочу наголосити на тому, що якщо наші пацієнти в контакті з нашою клінікою, ми знаходимося на телефонному режимі, вайбери, меседжери і обов'язково очні консультації, коли до нас приїжджають пацієнти, тоді ми отримуємо такі результати. Пані Тетяна, пригадайте, як воно це вже два роки, три місяці було, і що ви можете пригадати, як воно все відбувалося? Я вже не пам'ятаю
Ну і для мене це вже пройшло дуже багато часу. Вирішувала і зважувала рішення я дуже довго. Про що зараз дуже-дуже шкодую. І всім раджу, хто принаймні має таку мрію, ви будете скидувати самостійно, сидіти на дієтах, ви будете знов набирати, ви будете набирати знов більше вагу. Але краще вирішити відразу, доки ви молоді, не чекати декілька років і знову потім на це життя йде. Вирішуйтесь відразу, тут нема нічого страшного. У вас абсолютно поміняється година, ви просипаєтеся і як нова людина, і починаєте нове, абсолютно нове життя. Я дуже задоволена, що я це зробила. Я навчилася жити, скажімо так, правильно, харчуватися правильно.
за цей час, да?
Я більше рухаюся, взагалі не хворію. Я дуже задоволена. Одно єдине, що треба було це зробити скоріше. Все.
Я погоджуюсь з пані Тетяною, тому що якщо це зробити раніше, ми бачимо, то компенсаторні властивості шкіри підшкірної клітковини, вони все-таки є, і інколи в нашій баріатричній хірургії далі естетичний компонент не потребується. Але в нашому випадку з Тетяною ви втратили скільки ваги?
п'ятдесят.
п'ятдесят кілограмів. Тому е, через два роки ми дійшли до етапу естетичного, так, і виконали декілька операцій в плані того, щоб шкірно-підшкірний клапоть там на животі, на плечах, на стегнах, ми це все відкоригували. Тобто зараз іде процес реабілітації вже після цієї естетичної, пластичної операції, яку ми також знову виконали в нашій клініці. Тобто в нас є фахівець, це хірург Микола Єхімович, який володіє цими методами хірургічного втручання. І зараз ми на завершальному етапі вже косметичному. І, пані Тетяна, все-таки оцей компонент після баріатричного, він все-таки важливий для людини, так?
Дуже важливо.
Дуже важливий, да? Тобто, окрім того, що ми покращили якість життя, ми нормалізували метаболізм, у нас немає цукрового діабету, у нас немає гіпертонічної хвороби, що е, має місце у Тетяни, так? Але оцей етап пластичний, естетичний, все-таки він важливий. Ну і ми можемо собі дозволити нашим пацієнтам, які у нас оперувались, довести вже весь процес до логічного завершення, що ми і зробили. Ще скажіть, пані Тетяна, в плані багато питань харчування, наскільки от воно змінилось і оці всі харчові звички, чи не турбує це вас, що от ви якось по-іншому харчуєтесь, і це не впливає на ваш от такий от абс...
Абсолютно ні.
О,
Абсолютно. Їм все.
о, це,
Все, як всі нормальні люди, нема забороненого якогось такого продукту, нема.
от, це головне.
Звісно, вживаю менше цукру, стараюся без цукру.
Ну так, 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 так.
Я розумію, що шкідливо для мене, що не шкідливо, але їм, якщо це якесь застілля, якщо це якесь свято, ми їмо все.
Але тільки об'єм, да, мало.
Просто, да, вже, як кажуть, не, не, не мисками великими, а блюдцями, <laughs> тарілочками, скажімо так.
<laughs> А так, як, як повинно, да.
Да.
Зрозуміло. А ще от, да, ще скажіть, пані Тетяна, от за весь час от схуднення з кожним там втраченим кілограмом, як оці всі фізичні навантаження.
Частіше, но менше.
Тобто ми рекомендуємо нашим хворим, втрачаєте ви зайві кілограми, збільшуєте фізичні навантаження, ну і це вам теж сподобалось, чи навпаки ви заставляли це себе робити?
Е, ні, по-перше, я рухаюся набагато швидше. Я забула про будь-який вид транспорту, кроме своїх ноженьок.
Ну, це чудово.
Ходжу скрізь пішки, встигаю зробити все, то, що раніше могла ділити на два-три дня, бо для мене це було важко. Любе там прибирання чи що би не стосувалося якоїсь фізичної роботи, все, що ділилося на декілька днів, можна все зробити за декілька годин.
Да, це треба. Від...
І мені здається, що ще любій молоденькій дам фору.
<laughs> Це чудово.
Абсолютно в всіх планах. Частіше стали вибиратися на природу, їздити, ходити пішки. Ну, тобто, абсолютно все цікаве.
Є бажання навіть відпочивати ж є, я не знаю, так?
Да, все, абсолютно все цікавить.
О, да.
Подобається, що в який би магазин я не зайшла, я вже не чую відповідь. На вас тут такого не шиють.
<laughs>
Це мені вже подобається, тому що це було раніше так.
Ну, жінкам так.
І кожна жінка, яка має зайву вагу, вона стикається з тим, що вона приходить в магазин, вона не може собі купити одяг, вона не може купити взуття. І навіть якщо це молода жінка, вона носить старі бабські речі, тому що модного, гарного не шиють, скажімо так, великих таких розмірів. Зараз зайдеш в магазин,
Все є.
все є, вибирай очі, да, і шукають просто вже, щоб твій розмір вгадати.
І всі з задоволенням, консультанти бігають.
Все, тобто, ну, це радує.
Ну, і ще, ще це позитивний емоційний компонент, якщо велика зайва вага, і коли людина схудла вже, як ми бачимо, десь на п'ятдесят кілограмів, ну це відчуття того, що почалося нове життя і новий одяг, це вже зовсім інші звички, інша якість життя.
Да.
А ні, ще хочу наголосити, це вже естетичний компонент, але ми добилися того результату, що, слава Богу, немає оцих метаболічних розладів. Це саме головне. А вже далі супутні чи головне вже будемо, це вже естетика, це вже хобі, це вже все, це все залежить індивідуально від людини, яка перенесла операцію. Ще хочу нагадати, що ми виконали операцію патогенетичну і фізіологічну, це слів резекція шлунку. От пані Тетяна акцентувала увагу на тому, що після цієї операції ніяких обмежень в харчових продуктів немає. Тобто ніякої спеціальної дієти немає. Організм людини настільки прилаштовується, що вона сама може вибирати собі, що вона хоче з'їсти, скільки з'їсти, і це вже інтуїтивно, на підсвідомості і так далі. І бачимо, що ефект досягнутий, вага застабілізувалась, метаболічного синдрому нема, ми добились цього результату. Дай Бог, якщо ми ще закінчимо правильно цей етап естетичний, косметичний, ми будемо раді перше за пані Тетяну, ну і, звісно, за нас, тому що результат кожного хірурга, якщо у пацієнта все гарно, то і у нас все гарно. Це відомий факт, у нас задоволення адреналіну ще більше додає, ну стільки ж, як і в наших пацієнтів. Оце є така от у нас баріатрична хірургія з такими от результатами. Два роки, три місяці. Ну, я сподіваюся, пані, пані, в три роки, я сподіваюся, що ми зустрінемось, коли вже у нас закінчиться оце все, і ми ще поговоримо, так?
Вони для мене пройшли дуже швидко, дуже швидко. Я думаю, що ще так. Я думаю, так.
Ну і що ще ви можете побажати, сказати наостанок?
Всі, хто мене побачить, можливо, знайомі, можливо, в нашому місті.
О, це головне.
Да, я відразу навіть не давала згоду, щоб мене знімали, що, може, хтось там буде осуджувати ще якось. Але все рівно, зараз я впевнена. Звертайтеся, підходьте, даю адресу, допомагаю, рекомендую.
Всі, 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 хто хочуть якихось змін, хто хоче довше прожити, мати гарне здоров'я, звертайтеся.
І якість життя, да.
Да.
А,
Звичайно, тут допомагають.
абсолютно погоджуюсь з пані Тетяною. Так, ще хочу акцентувати увагу на тому, що правильно ви кажете, це надлишкова вага, раніше це було так, слово таке ожиріння. Ми вже його не використовуємо. Ми кажемо про надлишкову вагу як про хронічне, постійне, прогресуюче захворювання, яке ніколи не зупиняється. І починаючи з індексу маси тіла тридцять п'ять сорок, людина самостійно не може справитись. До цієї проблеми треба відноситись як для, до хвороби, як, яких у людей дуже багато. Але, слава Богу, це хвороба така, яка може, яку можна виправити нашим хірургічним шляхом і отримати здорову людину, яка має бажання, якість життя.
Так.
І особливо, що мене радує, що після цієї операції я впевнений, що метаболічні розлади, вони прийдуть в норму і не буде в майбутньому цукрового діабету, захворювань серцево-судинної системи. Але да, старість вона прийде і так далі, але то вже інше буде. Поки ще є можливість, треба якісно пожити, якісно пожити, радуватись життю.
Сто процентів.
Так, Тетяна?
Сто процентів, так.
Зустрічаємо ще через пару місяців, коли буде три роки, і ми ще раз <laughs> поговоримо на тему метаболічної хірургії, баріатричної хірургії.
Думаю, що да. Все це обсудимо.
Пані Тетяно, дякую вам за те, що ви, ні, за те, що ви в контакті з нами, приїжджаєте до нас, що ми з вами спілкуємося.
Це я вам дякую.
Ви ж представляєте, яке для нас це теж приємні емоції, спілкування з нашими пацієнтами. Дякуємо всім. Так.
Дякую.